Всім привіт! З вами Мандри Малюка, і сьогодні ми в Славському, на горі Тростян, в апартаментах Cosmos BlackRock. Цей будинок дуже виділяється з усіх навколо в Славському, перш за все тому, що він ззовні схожий більше на контейнер, ніж на будинок, в нього можна навіть закрити всі вікна. В будинку дуже багато світла за рахунок оцих великих панорамних вікон. Будинок доволі невеликий, ви можете самі це побачити. І було ефективно використано кожний квадратний метр в ньому. Там дуже цікаві сходи на другий поверх, хоча й трошки такі небезпечні, треба на них пильнувати. Там всі меблі не мають ручок, для того, щоб ні за що ви не зачіпалися, там максимально ефективно використано кожний сантиметр площі і об'єм. Всередині є дві спальні, одна на першому поверсі з великим панорамним вікном. Друга спальня знаходиться на другому поверсі. І вона не є повністю ізольована, вона така зроблена як балконом. Відповідно, можете виглянути і побачити, що відбувається внизу. Величезна вітальня, об'єднана з кухнею, в якій є камін. Однозначно додає затишку, особливо такими зимовими вечорами. У будинку тепло, є тепла підлога, в ванні є рушникосушилка, крім того, звичайно ж, камін дає додаткове тепло. На другому поверсі в спальні надзвичайно тепло, тому що все тепло піднімається догори. Є пральна машинка, посудомийка. Також на кухні є все необхідне для того, щоб приготувати собі їсти.
Конкретно цей будинок, ці апартаменти ви можете орендувати, ви можете їх забронювати на декілька днів. Але основна фішка цього будинку, взагалі компанії Cosmos, є в тому, що ви можете замовити собі абсолютно такий самий будинок, і вони його зроблять на заводі і доставлять в будь-яку точку України і встановлять там. Тут дуже тихо, дуже спокійно, фантастичний вигляд на гори. Це чудове місце, на якому можна залишитись сам на сам своїми думками, але треба пам'ятати і про другу сторону медалі. Сюди дуже тяжко добратися. Ви знаходитесь на горі. Наша машина сюди не змогла виїхати, відповідно, ми платили за трансфер для того, щоб нас вивезли сюди. По суті, це та сама дорога, що на Тростян. Тому розраховуйте можливості своєї машини, коли будете сюди вибиратися. Ми залишали наш автомобіль на парковці біля бази «Динамо». Це коштує 30 гривень за кожен розпочатий календарний день.
І звідси в нас, відповідно, був трансфер, який віз нас до хатки. А хатка нам дуже...
Подобається.
<laughs> Так, ми гарно провели там час, і ми...
Мандруємо далі.
Супер.
Підписуйтесь на наш канал, не забувайте розказувати друзям про нього і чекайте на наступні відео.
Мандри малюка.